Чоловік, який отримав поранення, не називає своє ім'я та не показує обличчя. Ранок тридцятого вересня згадує неохоче, проте зізнається, хочеш не хочеш, але моторошний день закарбувався у пам'яті назавжди. Він їхав додому на тимчасово окуповану територію, як раптом почув кілька гучних вибухів. Отямившись, зрозумів, що поранений.
Получается, как осколочное ранение голеностоп. С одной стороны зашло, с этой там остановилось кости, там сделали разрез, достали осколок. А сейчас э, вы- вытягиваем всякую жидкость.
Розповідає, був у шоковому стані, самотужки перев'язав ногу рушником. Його автівка, на щастя, вціліла. На ній чоловік і виїхав з місця прильотів. Сам дістався до лікарні, де його прооперували. На реабілітацію, за словами лікарів, піде близько трьох місяців.
Почалося шоу якесь. Ну, дійсно, як хтось кинув петарду, добру петарду, і зірвалося все. Вильоту не чуть, прильоту також не чуть, просто вибух, страшний вибух перший. На другий вже зрозуміло стало, що це падає щось.
Сусід по палаті також у цей момент перебував у автоколоні.
Если бы я где-то посередине остановился этой площади, уже не у кого было бы брать интервью. И сзади такое меня долбануло. Я думал, кто-то спину меня толкнул. Спину и, и одновременно под ногу мне. Я думал, кто-то то ли под асфальтом меня так сильно ударил. Один момент на ногах вроде как отключился я. Потом пришел в себе, думаю, надо ж хоть проверить, нога целая или нет. Очень сильная боль была сразу. Ну так попробовал, вроде нога ходит.
Незважаючи на травму ноги, чоловік вважає себе щасливчиком. Запевняє, могло бути і гірше.
На своих глазах столько трупов, столько раненых, это... Я не знаю, когда это забудется. Я ж видел, какие раненые есть. Это, это жуть, это просто страшно. Это лучше никого не видеть, ни, ни, никто, чтоб не видел этого.
Нині в обласній лікарні перебуває двадцять сім постраждалих від російського теракту. Всі пацієнти від тридцяти до шістдесяти років. П'ять людей знаходяться у блоці інтенсивної терапії.
Всі ті пацієнти, які знаходилися в блоці інтенсивної терапії, це пацієнти, у яких проникаючі поранення, вони всі майже типові. Це проникаючі поранення грудної клітки з пошкодженням легень, пошкодженням судин, пошкодженням серця. Це пошкодження черевної порожнини, проникнення множинні з пошкодженням селезінки, печінки, нирок, кишківника. Є пацієнти, У яких є пошкодження кінцівок, на жаль, з відкритими переломами і пошкодженням судинно-нервових пучків.
За словами медиків, з важкими пораненнями до лікарні потрапив двадцять один постраждалий. Всі вони були прооперовані, але більшість потребуватиме і повторних операцій, а потім довготривалої реабілітації. В інших госпіталізованих спостерігається позитивна динаміка одужання. Незабаром їх випишуть додому. Анна Давидова, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.